Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко, і сьогодні поговоримо про шкільне навчання. З 2027 року українські школярі навчатимуться не 11, а 12 років. Пілотний проєкт стартує вже у 2025 році. Про це повідомили в Міністерстві освіти і науки України. Тож про ініціативу говоримо з Сергієм Колебошиним, народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань освіти. Пане Сергіє, вітаю вас.
Вітаю. Я хотів би внести невеличку ясність. Насправді, рішення про те, що середня освіта переходить на 12-річну систему, було прийнято ще в 2017 році, тобто йому 7 років вже, коли був прийнятий відповідний закон про освіту. У 2020 році воно було закріплено вже в законі про повну загальну середню освіту, який якраз я доповідав з трибуни. Тобто, насправді, ми в цій системі вже 7 років, і всі діти, які пішли в перший клас у 2017 році і далі, вже вчаться за 12-річною програмою, тобто перші піонери цього процесу вже в 7 класі. Це якраз складова реформи нової української школи, великої реформи всієї шкільної освіти. В 2027 році якраз ті діти, які зараз в 7 класі, закінчать навчання в 9 класі і перейдуть до 10-го, тобто до старшої профільної школи. Тому, я думаю, і, скажімо так, от така новина, яка насправді не є новиною, тобто <laughs> новина тільки в тому, що не новина, а інформація в тому, що в 2027 році діти, які вчаться за 12-річною системою, перейдуть до 10 класу і, відповідно, будуть ще вчитися 10, 11 і 12 класи. До речі, на мою думку, не тільки на мою, на думку багатьох експертів, навіть коректніше говорити, що не додається 12 клас, а додається насправді 10 клас. Оскільки 10 клас – це якраз клас, коли дитина буде обирати собі профіль, може щось змінювати, шукати, там, підлаштовувати і так далі. Тобто це повна зміна парадигми навчання в старшій школі. В нас, на жаль, зазвичай зараз в старшій школі навчання – це просто таке підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання і купа предметів, які видаються зайвими для дитини, яка вже визначилася з тим, куди буде вступати, до якого вишу. Так от якраз 10 клас, який так дасть дитині можливість визначитись. В школах планується, що з'являться так звані кар'єрні консультанти, які будуть допомагати дітям з такою професійною орієнтацією. Це от якраз те, з чим буде зіткатися система з 2000, не зіткатися, а просто діти будуть вчитися за такими новими підходами вже з 2027 року. Хоча по 12-річці вони вчаться вже, я ж кажу, 7 років.
Ну, бачите, з'явилася у нас, так би мовити, новина вчора чомусь на цю тему. Добре, що ми сьогодні в ній розбираємося. Пане Сергію,
Ну, вона з'явилася тому, що вчора була презентація дослідження, яке зробила КМІС, я не пам'ятаю, як ця абревіатура розшифровується, ну, знана соціологічна агенція в нас, щодо сприйняття реформи старшої профільної школи вчителями, директорами, батьками, дітьми, головами громад. Бо реформа – це не просто бац, і ми в 12-річці. Там купа роботи, там нові абсолютно підходи до мережі, нові абсолютно підходи до змісту освіти. Ми переходимо від суми знань до фактично такого компетентнісного підходу, коли вчитель – це такий більше навігатор, коли більше м'яких навичок поруч із хард-навичками, поруч із знаннями надається. Це зміна роботи і вчителів. Тому тут величезна робота, мережа – це фактично з громадами, їм треба визначатися, де в них будуть ці академічні ліцеї, які надаватимуть 10-12 клас освіту. Зазвичай міжнародні практики говорять, що краще, щоб це було в форматі відокремленої школи. Ну, тому тут купа роботи. І вчора була просто презентація, на якій виступав в тому числі і міністр, і просто нагадав, що буде в нас з 27 року такий проєкт, такий процес. Власне, тут нічого такого нового.
скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте результати дослідження КМІС щодо сприйняття цієї ініціативи українцями, суспільством, громадами, як українці сприймають? Бо мені здавалося завжди і вчора вкотре здалося, що багато скепсису чомусь і досі у українців щодо 12 років навчання.
Ну, будь-яка система, не тільки ж в освіті, така сперечається реформам, краще перебувати в такому консервативному, ніж рухатись. Насправді, перші спроби зробити 12-річку були ще в нульових роках. Це тоді міністром був Іван Вакарчук, батько нашого знаного співака. І це якраз тоді вводилося зовнішнє незалежне оцінювання. ЗНО ж це не суперреформа величезна сама по собі, вона є складовою от якраз такої от реформи. Але і ЗНО, ну, воно відбулося, ЗНО схвалено, всі розуміють, що без нього гірше, ніж з ним, але в 12-річка це певне, ну, великих кроків потребувало, бо не просто там змінити там підручники, а фактично, я ж кажу, і мережу змінити, і підходи. І коли прийшов міністром сумнозвісний Табачник, він одним з перших кроків якраз скасував перехід на 12-річку. Такі прості кроки, які, окей, можете нічого не робити, і всі такі, о, ура, клас, нічого можна не робити, лишаємося як було, молодець і так далі. Хоча нічого гарного в освіті він не зробив.
Це фактично насправді вже продовження те, що зараз відбувається. Ну, по-перше, можна посилатися на досвід успішних освітніх систем. Як визначити, яка освітня система успішна? Найбільш простий спосіб – це результати міжнародного дослідження PISA. Вони говорять, що нам є куди зростати. Я вважаю нашу систему освіти успішною, сильною, я вважаю наших вчителів сильними, але час не стоїть на місці, і класно-урочна система і підходи, які були адекватні і актуальні в 20-му, в 19 сторіччі, ну, вже треба змінювати. Так ось, ну, наприклад, в Європі з 11-річкою лишилися тільки три країни. Це ми, ну, ми вже фактично в переходному такому процесі, і, о диво, країна-агресор і сателіт країни-агресора. Я навіть не хочу назви цих країн називати. Все. Всі інші країни, там Європи, куди ми рухаємось, 12, то й 13 років. Але це ж не означає, що це тільки ціль. Ну, насправді це і певною мірою і розвантажити дітей, і дати їм можливість отримати більше інформації. Оскільки ми, якщо згадаємо, у 80-ті роки, ті, хто пам'ятають, ті, хто вчилися в школі, туди була шестиденка, тобто по суботах теж вчилися, і була десятирічка. І от проста арифметична операція. 10 помножити на 6 – це 60. А потім стала п'ятиденка і одинадцятирічка. 5 помножити на 11 – це 55. Тобто в нас кількість, скажімо так, днів, коли ми можемо працювати з дитиною, ну, ще треба помножити на кількість навчальних тижнів, але ж вона не змінювалася. Вона стала меншою, а кількість інформації більшою. І діти перевантажені, вони жаліються на це. В нас крива програма, коли я ж кажу, дитина вже визначилась в 11 класі, куди йти, а в неї ті предмети, які вона розуміє, що не так потрібні, тобто не в такому обсязі їй потрібні, і так далі. І це от якраз перехід от, ну, от до таких от речей, про які я кажу. Він потрібний, він вкрай потрібний насправді, бо іноді в нас основний замовник освіти в школі – це, ну, скажімо так, мертвий клієнт. Тобто часто кажуть, основний замовник там держава або там батьки, діти. В нас насправді у величезній кількості шкіл основний замовник освіти – це ЗНО. Бо школа робить все просто, щоб діти написали те ЗНО і все. І все інші предмети неважливі. І взагалі там, ну, я знаю, про що я кажу, оскільки все ж таки теж не перший день в системі освіти і працював і директором школи, і вчителем, і сам був, ну, частиною цієї системи. Тому, насправді, цей перехід абсолютно притомний, абсолютно нормальний. Він, я думаю, що буде сприяти і перетокам дітей в професійну освіту, певно, після 9 класу, оскільки в нас аномальна висока кількість дітей вчаться до кінця повної загальної середньої освіти, щоб потім піти вище, а потім з дипломом, який мало чого вартує, не розуміти, що робити на ринку праці. Тому тут це складова взагалі от величезної цієї реформи освіти в нас, і це, ну, надважливий крок, і насправді ми вже навіть далі, ніж середина його впровадження. Тому я не здивуюся, якщо і в 25-му році буде це новиною, і в 26-му, але ми рухаємось, хоча не без складностей. Основна з них – це недофінансування системи освіти, але треба розуміти контекст, в якому всі ми зараз в Україні перебуваємо.
Ну, от ви згадали про те, що дуже багато дітей вчаться на 10-11 клас, аби вступити до вишу, а потім з дипломами після закінчення вишу не можуть знайти роботу по отриманій спеціальності. І от теж частина вчорашньої, знов-таки, умовно кажучи, новини збентежила вкотре суспільство про перспективу скорочення бакалаврату. Ну, тобто багато коментарів ще вже до того є, що ось все йде до того, що більша частина дітей отримували робітничі професії, ми відходимо від вищої освіти, вищу освіту, ну, так вже коментують, в перспективі отримуватимуть тільки невелика кількість українських дітей. Як це можна прокоментувати?
Ну, по-перше, ніхто і нікому на думку навіть не спадає лишати дитину, абітурієнта можливості вступати до будь-якого обраного вишу. Виші мають конкурувати між собою, виші мають конкурувати із закладами вищої освіти інших країн, і це процес неминучий. Якщо виші не будуть перелаштовуватись, то нічого гарного їх не очікує. Виші мають конкурувати з системою професійної освіти, ну і взагалі з виходом на ринок праці. А ніхто не скорочує бакалаврат в сенсі набору. Дискутується, поки що це не прийнято рішення, це насправді зміни до закону, тому це ну, такий довгий шлях, що довжина бакалаврату може бути не 4 роки, як зараз, а 3 роки, тобто трохи коротше бакалаврат, щоб людина швидше виходила на ринок праці, отримувала спеціальність, або визначалася з тим, що хоче більш глибоко вивчати, йти, наприклад, в чисту науку, і йти там в магістратуру, ну і далі в аспірантуру постдоком ставати. От про це йдеться. Але це поки що така просто до обговорення, як кажуть. Я думаю, що ми ж, я ж кажу, не можемо розглядати систему освіти як окремі такі от острови. Острів дошкільної освіти, острів шкільної, острів вищої. Насправді на перетині шкільної освіти, вищої освіти, і там ще поруч професійна, там купа таких важливих речей відбувається, важливих для держави. І одна мікрореформа тягне обов'язково купу інших речей. Якраз про це йдеться.
Ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, на сьогодні наскільки громади готові до того, що відбувається, чи створені всі умови, відповідні навчальні заклади в необхідному обсязі і так далі?
Різні по-різному. Насправді я констатую, що є недокомунікованість цієї реформи. Про це навіть можна не говорити, оскільки ми говоримо про те, що 12-річка як про новину. Зрозуміло, що це означає, що реформа недокомунікована, і тут є міністерство над чим працювати. Так само оптимізація мережі неминуче призведе до непопулярних для голів громад рішень, наприклад, про пониження ступеню або навпаки про відокремлення старшої школи, і це треба щось робити там з колективами і так далі. Відповідальні голови громад вже на це пішли, і є в нас купа прикладів, і в тому числі в нашій області, де це відбувається. Але купа голів громад в нас знаходяться в цій електоральній пастці. Ой, як же так, ж це мої виборці, що ж я буду робити, я не хочу цього робити, забуваючи про те, що децентралізація – це не тільки можливості засвоювати бюджети, як вони люблять говорити, а і відповідальність. Якщо вони хочуть розвитку своєї громади, то в першу чергу громади – це люди. А коли ми говоримо про людей, перше, хто нам спадає на думку, це діти, заради яких ми все робимо. І якщо вони свідомо відносяться до якісного майбутнього своїх дітей, то вони мали б прислухатися або подивитися на от саме ці реформи. Це красиві мої слова, хтось скаже, але це насправді перший крок для того, щоб замислитись, зануритись в те, що ж в цій реформі, і попрацювати своєю мережою. Бо, на жаль, дуже часто громади, ми можемо, поки нас ніхто там не чіпає, робити фейкову мережу нову. Тобто, наприклад, умовно кажучи, було 50 шкіл, якщо по-нормальному робити мережу старшої профільної, то академічних ліцеїв мало б бути, плюс-мінус там 10-15, є плюс-мінус, це дуже це залежить від громади. А вони подають в перспективному плані замість 50 шкіл там 45-40, ну це фейк. Хочу зауважити, що це не означає, що всі школи закриються інші. Йдеться про якраз відокремлені академічні ліцеї, де буде надаватися саме старша профільна, а всі інші будуть фокусуватися на перший-дев'ятий клас, і це абсолютно нормально, до них можна там долучати дошкільні якісь відділення і так далі. Тобто не треба думати, що якщо ми говоримо про оце от 50-15 умовні, то всі інші 35 закриті. Ні в якому разі. Ніхто ніколи ніякі школи не буде закривати. Тобто це теж для того, щоб це не було таким от, холодним душем певним. Тому дуже строката насправді картина, навіть на рівні окремих регіонів. Там одна громада зробила цікаві рішення, а інша громада нічого не зробила, думаючи, що все відбудеться само собою і, як кажуть, пропетляють. Це в кожній області.
А яка ситуація, не можеш не спитати, яка ситуація в Одесі?
І В місті Одесі чи в Одеській області?
Давайте поговоримо про ту інформацію, яка у вас є і по Одесі, і по Одеській області.
Ну, насправді це ж середина процесу, і ця перспективний план може змінюватись. Я скажу обережно так. Ті перспективні плани, які я бачив на сьогодні, говорять мені, що і місту, і області, ну, за виключенням окремих громад, я ж кажу, які відпрацювали, є ще над чим працювати. Я не вважаю ту мережу, яку подали, яку я бачив. Я не буду коментувати кількість, оскільки це все ж таки, ну, поки що робочий варіант, такою ефективною задля того, щоб ті цілі, про які ми говорили, відбулися. Я думаю, що ще буду над чим працювати. Я, ну, це я обережно кажу, бо не хочу зараз, я ж кажу, коментувати такий проміжний етап. Мені здається, що велика кількість громад, в тому числі і в нашій області, чекають на зміни до закону про повну загальну середню освіту, де підход до формування мережі будуть більш жорстко закріплені. Оскільки зараз вони максимально демократичні, всі кажуть, а, ну окей, можна не робити, не будемо робити. Я обережно прогнозую, що плюс-мінус навесні 25-го року Верховна Рада все ж таки прийме закон. Він зараз розробляється Кабміном, суб'єктом подання, я вважаю, має бути Кабмін, оскільки це занадто важлива реформа. І тоді все одно величезній кількості громад прийдеться переглядати цю свою мережу.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за спілкування, за час, який ви приділили Українській службі інформації і за наданий діалог. Дякую, що були з нами на зв'язку.
Дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні був Сергій Колебошин, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Наступного разу поговоримо на не менш цікаву тему.